Рада вітати вас, шановні батьки. Скажіть, будь ласка, а які в нас діти? Так, звичайно, веселі, допитливі, справжні експериментатори й дослідники. Люблять гратися, люблять запускати зміїв і не тільки, грають м'яча, із задоволенням малюють, навчаються, щось творять. Вони турботливі, турбуються про інших, але так само люблять турботу й про себе. Із захопленням грають в піжмурки, із захопленням тягають машинки або своїх ляльок. З задоволенням пограють у футбол, пострибають, побігають, але ще із захопленням пограють із своїми батьками. Ви лиш погляньте, яка цікава гра. Спробуйте пограти разом із своїми дітлахами. Ви не пожалкуєте.